Єдине джерело влади в Україні – це народ. Це любить повторювати багато хто, так? А от коли запитуєш, а як ви, як представники єдиного джерела влади, реалізовуєте це? От як? Ви, ви, ви комунікуєте з обраними там, чи є... Ну, тут уже одразу, а я взагалі не ходив на вибори, чи не ходила. Так що таке, яке ви моральне право маєте вимагати чогось, якщо ви навіть на вибори не ходили? Тобто, якщо б виборці більш активно комунікували з обраними і намагалися би коректно доносити свої побажання і пропозиції до обраних, і це б відчувалося, що це більшість, то обрані мусили би реагувати. Я думаю, що і Володимир Олександрович, якби десь в Фейсбуці, умовно, якесь коректне звернення до нього, там, конструктивне від виборців, набрало би там, не знаю, мільйон чи більше поширень, де можна було побачити, що тут реальні люди, які реально хочуть іншого, а не те, що відбувається в нашій країні, не бусифікація, не закриті кордонів, не ставлення до людей як до рабів і в армії, в тилу і тому подібне, то я думаю, що він би відреагував, і його команда відреагувала би. Але у нас цього немає, у нас от люди швидше можуть вийти на заборонені під час воєнного стану якісь акції, ніж от просто простим там якимось лайком чи поширенням показати свою позицію.